Надто великого е, оптимізму я б е, не, не відчував би.
Ти всім людям зобов'язаний, всім людям в країні.
І тепер ці люди приходять в парламент.
Донбасс очень сильно разочарован а, в пророссийской ориентации.
Журналістів залишили наодинці з екраном споглядати за результатами екзитполів.
Ми звикли, ми постійно працюємо в такому режимі на кожних виборах. Це завжди драйв, це завжди несподіванка певна, певною мірою, це завжди динаміка, це завжди цікаво. В першу чергу нас цікавлять, звісно, безпосередні політики, представники політичних сил, які будуть свою реакцію демонструвати в ефірі, адже ми почуємо результати екзитполу. Ну і дуже цікаво буде бачити не тільки, що вони говорять, а те і як вони говорять.
Але триста голосів. Я, я за те, що було триста голосів. Ну не було.
шістдесят, шістдесят два мандати, Саш.
Це шістдесят два їбає.
Пане Андрію, скільки мандатів вже нарахували ви собі?
Буде чотириста п'ятдесят, коли Крим повернемо. Я вважаю, що ми, по-перше, побачили повну деградацію телеканалів. Давайте я спробую сформулювати. Мені здається, що глибина падіння і упередженості ключових телеканалів виявилася набагато більшою навіть, ніж те, що ми бачили в найчорніші часи Януковича. Тому що тоді олігархи і топ-менеджери хоча б остерігалися Януковича. А зараз ми, ми побачили, як телеканали стали просто іграшками олігархів, які вирішили, що можна все. Можна називати людей вбивцями, можна марати, вимарувати, топтати. І мені здається, що це повна зневага до глядача. Я думаю, що доведеться дуже довго телебаченню вичухуватися з цього. Ну, у політичному сенсі результати виборів – це перемога двох великих телеканалів. Ми побачили пул каналу один плюс один, який відверто симпатизував Народному фронту і Самопомічі. І ми побачили пул телеканалу «Інтер», який відверто симпатизував опозиційному блоку і радикальній партії Ляшка. Тому я думаю, що вплив був дуже великий, є над чим подумати. На жаль, це величезний крок назад для українського телебачення. От незалежно від результатів виборів, Редакціям довго доведеться відмиватися від того бруду, в який вони самі себе занурили.
На жаль, канали почали боротьбу без правил. Тобто всі хваляться тим, що не було цензури, так, не було провладної цензури, але не було і жодних етичних норм, які хоч би трохи зупиняли ті речі, які були на каналах. І успіхи одних партій, шалені успіхи, дуже швидкі, ну, багато в чому завдяки цим каналам, і провали, і втрати інших партій також є наслідком не просто контрагітації, а просто інформаційного кілерства.
Це така випадкова.
Практически большинство осталось без средств к существованию. И я просто хотел бы призвать к гражданской солидарности.
Наверняка некоторые
Представників самопомочі, якщо вам...
Мені здається, що найцікавіше запрошувати експертів, можливо, вони менш публічні, але це люди, які дійсно вміють говорити по суті. Вони не говорять популістичними гаслами а-ля деякі кандидати в народні депутати. Вони говорять про те, про що дійсно йдеться по суті.
П'ять хвилин після восьмої, коли я почула результати екзитполів, я була дуже-дуже рада. Я була рада в першу чергу за всіх моїх знайомих і гарних друзів, з якими я познайомилась ось там внизу на Майдані протягом всіх цих подій. Я дуже рада тому, що не радикальна партія Ляшка стала третьою силою в парламенті, а група молодих, активних е- людей, які об'єдналися в партію «Самопоміч».
На минулому тижні е- відбувся такий процес, коли нас зауважили і почали мочити. Але коли, дякую, Інтер, а, так як нас Інтер мочив, а, в принципі, це робилось настільки недолуго, настільки тупо і настільки е, безглуздо, що нам це тільки додавало. Навіть, по-моєму, існує версія, що це «Самопоміч» в Інтера садомазохістки замовила таку антирекламу, яка нам ще додавала голосів, прихильників, тому що е, просто ідіотизм був.
Привіт! О, тебе вітаю тепер вже теж з депутатством.
Пане Єгоре, як воно депутатам почуватися?
Що, що?
Як депутатам почуватися новоспеченим?
Нічого не змінюється, ти тільки тепер розумієш, що ти всім людям зобов'язаний, всім людям в країні.
Зрозуміло. Явка невисока.
Стосується громадських лідерів, саме стосується і бізнесу.
Кампанія умовно може назватися медійною, тому що це коротка кампанія, де велике зосередження уваги і ресурси були, власне, на телебаченні, але не виключно в медійному форматі, як би це хотілося. Це була телевізійна реклама, це буде, це була, властиво, цей формат такого е, формату популістичних відносин з виборцями, тому що в тридцятисекундному ролику ніколи не висвітлиш зміст своєї кампанії, своїх розуміння ситуації. Властиво, більшості країн Європи вже такий формат кампанії не, не користується популярністю, він, в принципі, заборонений. Телевізійна реклама, як така, на виборах є недопустимою. Але я ще раз кажу, що багато персонажів, котрі сьогодні за результатами екзитполу отримали доволі серйозний і хороший результат, багато чому завдячують властиво цим медійної компоненті кампанії.
Ну, зараз йдеться про те, що є, якщо розмова, conversation і торги, і все, що хочете. Але якщо, в принципі,
Знаєте, ми воюємо за країну, але якщо говорити про те, що показали ці вибори в країні, то, чесно кажучи, я не відчуваю якихось великих радощів глобально, тому що, скажімо, могло бути гірше. Я бачу, що так, деякі сили, які абсолютно небезпечні для країни, вони там не пройшли або набрали менше, ніж хотіли б, але, в принципі, ті результати екзитполів, які я бачу, показують, що рівень громадянської зрілості, рівень критичного мислення нашого народу тощо, він ще абсолютно не той, який хотілося б бачити. Я бачу, коли я бачу, скажімо, відсотки радикальної партії Ляшка, коли я бачу, що в парламент не проходить громадянська позиція, ну, я бачу все-таки, що популізм продовжує працювати, може, меншою мірою, ніж це було кілька років тому, але, але ще дуже великою мірою.
Єгор Соболєв журналіст, Є, Єго, Єгор Соболєв громадський активіст і Єгор Соболєв народний депутат. Вони дуже сильно будуть відрізнятися, оці три іпостасі.
Сподіваюся, що останній просто буде доросліший, відповідальніший. А, можливо, з більшим придушенням особистого, ще більшим придушенням особистого. Бо зараз такий час, коли політики мають показувати результат. І показувати людям, що все можливо, можливо зробити нормальну країну, можливо зробити нормальний парламент, нормальний уряд, все можна зробити по-нормальному. І оскільки це надзавдання, дуже важке завдання, то тепер Єгор Соболєв має бути Найкращим порівняно з журналістом і порівняно з громадським активістом.